Ну що ж, ловимо момент і переглядаємо з вами ціни зі знижкою на набори з сайту компанії Фармасі. Ви бачите зараз зображення з екрану зі знижкою в двадцять п'ять відсотків. Ось такі чудові набори. Рекомендую робити замовлення самостійно, тому що таким чином ви отримаєте не лише все зі знижкою, а ще й з безкоштовною доставкою, тому що саме зараз на вісімсот гривень замовлення йде безкоштовна доставка на відділення Нової пошти. Це дуже-дуже зручно. Ось таку цвіт календули рекомендую для тих, в кого надзвичайно суха, чутлива шкіра, і навіть якщо вона у вас вікова, ви також отримаєте масу задоволення як в дзеркалі, так і на відчуття. Насичена зволожена шкіра, листя чайного дерева підійде для комбінованої жирної шкіри, догляд за тілом, догляд для чоловіків, а також набір «Чиста шкіра». Це лінійка, яка бореться з проявами акне, особливо актуальна в віці від тринадцяти-чотирнадцяти років, тоді, коли саме потрібно це все вловити і не впустити цей момент. Переходимо до наступного розділу. Наступне це в нас селе, тобто знижки додаткові. Додаткові знижки нас радують на декоративку, тому що хочеться все ж таки мати привабливу посмішку, прикрашену якимось красивим блиском для губ. Ось такі в нас є варіації. Також ми маємо зволожуючі бальзами на будь-який смак з різними додаваннями вітамінів та ароматів, вони по п'ятнадцять мілілітрів. Догляд за руками, зволоження, насичення вашої шкіри з чудовими фруктовими та квітковими ароматами. Стійка зачіска, ось такі є максимальна фіксація і сильна фіксація, тобто ну, ось тут вже реально по максимуму. Маски для волосся, маски для волосся, так, побачили. Далі пінка для ванної. До речі, вона тут на зображенні маленька, але в реальному житті вона величезна, просто величезна, тому що її там п'ятсот мілілітрів. І знову тема макіяжу в нас це праймер для повік, щоб ваші тіні не скручувалися на повіках і трималися бездоганно. Далі праймер для всього макіяжу на обличчя, прозора матуюча пудра, просто мій фаворит, мій must have. Сиворотка для вій та брів, яка буде доглядати і прискорювати їхній ріст. І хайлайтер, щоб сяяти, особливо зараз в різдвяні свята. Будемо всі щедрувати, колядувати і гарно-гарно сяяти, і дякувати за мирне небо і перемогу.